Українці нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ. Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом. Світові зірки захоплюються нашою незламністю. Та бажають нам скорішої перемоги. Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри. Ми любимо вас. Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності. Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги. А дня. Мене звати Максим Сікаленко. Мене звати Льоша Боднар. І разом ми електронний проект Кіпкот. кип український проєкт електронної поп-музики Максима Сікаленка. Взагалі, Кіп це мис у штаті Масачусетс в Америці, і він вважається одним з найтихіших міст на землі. За 11 років існування було чимало синглів з різними вокалістами. А влітку 21-го року проєкт переформатувався на гурт. До Максима приєднався вокаліст Олексій Боднар. Разом хлопці почали записувати пісні вже українською мовою. Мачпон, а ми отримали best Directors of music Video на пражському фестивалі музичних відео за кращу режисуру. З початком повномасштабної війни гурт активно допомагає благодійним фондам. Всі кошти ми отримали, всі кошти ми перерахували громадським організаціям, волонтерським фондам, зсу. Не відчувається, що пройшло 11 років. Що все насправді. Постійно видозмінюється, але при цьому я пишаюся тим, що ми зробили, і тим, що ми робимо. Так і переможемо разом. Дякую. 24 лютого почалося, я думаю, як і у всіх українців, дуже, дуже нервово. Я почув ці два вибухи зранку, які всі пам'ятають. Я в той момент жив на лівому березі на Позняках. Я вийшов на балкон, подивитися просто, що відбувається. Це четверта там з чимось ранку. Я бачу, як люди прямо ну, виштовхують друг друга з під'їзду, і всі намагаються якось виїхати. І звісно, да, ну там були такі. Думки може там поїхати десь кудись далі, там на центральну Україну або на західну трошки там пересидіти. Але це були лише, лише думки і, в принципі, планів покидати Київ не було. Єдине, що в мене мама на, на момент повномасштабного вторгнення вона була в Харкові. Поки вони не поїхали звідти, я Більше переживав за маму та її чоловіка, ніж там, фізично там, за себе. Я 24 лютого зустрів вдома на Голосівській і один з перших прильотів якраз був по напрямку на Васильків і збили ракету ну, в 500 метрах від мого дому. Хапався за телефон, війна. Три місяці взагалі я не торкався жодного музичного інструменту. Потім прийшов і сів з бас-гітарою і такий, а навіщо це? Ну, бо, типу, яка зараз у цьому логіка? Абсолютно ніякої. А потім ти, коли вже починаєш усвідомлювати, що війна надовго, то все, ну, ти починаєш працювати, ти розумієш, що таким чином ти себе трохи розвантажуєш. До тебе трохи повертаєшся ресурс, ти знову можеш спрацювати, донатити. Наприкінці червня був перший виступ. І оце ще один такий момент, коли ти починаєш виступати, а оскільки музика, ну, така енергійна, достатньо, ти не розумієш, як себе вести. Угу. І... Музика, начебто, танцювальна. Так, да. і люди також такі, стоять, вам? і вони не розуміють також, як себе вести. Але потім в якісь моменти такий, ні, люди прийшли. Ну, по типу перезавантажитись. І я дивлюсь на цих людей, і більшість цих людей ну там знайомі, це прям волонтери, люди, котрі постійно чими займаються. Там ну людей 100, мабуть, було я такий, ні, давайте себе пересилиш і почнеш ну віддавати по максимуму енергію. Я Ну, це важко. Ну, це в першому моєму житті. Це ну інший вайб. Тобто, ти бачиш, як люди танцюють, але ти бачиш в їх очах взагалі на да, радість. Це, це дуже От, дивна емоція. була. А, це ти відчуваєш, коли ти там десять років займаєшся там, мов кажучи танцювальною музикою. А потім ти проходиш через цей злам і дивишся на людей. Це зовсім інший вайб. І потім, після виступу, люди підходили і казали: дякуємо ми вперше за весь цей час на цю годину. Опинилися, ну не тут. Перезавантажилися. І ми теж. І ми Розумієте, і ми теж. Пісня час була видана, якщо не помиляюся, у липні 22-го року треба було зняти якесь відео. І в той момент я такий: от не хочеться прям взагалі нічого. Ну прям якийсь антураж, якісь там художники-дизайнери. Нічого. От зараз час чорного і білого все. І потім я такий, ну просто випускати також навіщо ще у травні минулого року почав розуміти, що психологічна допомога буде дуже важливим елементом. Промоніторив, які сервіси зараз займаються психологічною допомогою, і ми зв'язалися з ними. І от наприкінці кліпу є можливість звернутися до однієї з трьох цих служб психологічної допомоги. Пісня, ностальгія, це, мабуть, просто найшвидше зроблена композиція. Я, до речі, нещодавно згадував реально таку ж історію. Ти, ти не знаєш, де да, цю історію? Коротше, був такий серіал. Він здається, називається Макс. Таке щось пам'ятаю. І Там, коротше, про пристарілу зірку R&B. Йому зараз там п'ятдесят ага. і він все одно продовжує бути там шником І там прям класні саундтреки, але це виглядає дуже прям кумедно. Я такий. Вау, а чому не написати прям реально пісню у дусі там, старого RB, неосолу і є такий жанр New Jack Swing називається. Я такий, давай я зроблю пісню в такому стилі. Ну, це максимально нетипово для кейп коду Я зробив. І потім я, значить, пишу Льохі, кажу Льоха, будь ласка, напиши мені вокальний лід на цю пісню. Проте, не думай багато. От прям як ти відчуваєш, так це роби. Льоха, буквально за. Дня накидав мені демку. Я реально слухаю, і це так прикольно працює. Там реально, от, іначе, от для мене це в голові, як ти вмикаєш у Т1, тобі 10 років, і там грає який, якась клуб суперкниги, умовно кажучи. І ти такий вау, це реально викликає у мене відчуття ностальгії. І отак воно спрацювало комплексно, швидко, комплексно і інтуїтивно. Справді за це я люблю Кейп Кот за те, що ну, максимально просто це слухається. Але насправді ця пісня про самотність і про те, що самотність це не так й погано. Для того, щоб віднайти себе. Ну, прям реально справжнього тебе потрібно, щоб відбулася соціальна сепарація. У, у більшості людей люди не проходять цю соціальну сепарацію. То ми живемо з батьками, потім ми там живемо з друзями, потім ми там одружуємося і все. І сам ти ніколи не залишишся. Ти завжди перебираєш щось від інших людей. І от в момент, коли ти максимально сепарований від усіх, я не про соціальну взагалі там сепарацію, ти ні з ким не спілкуєшся, а просто з собою. І ти ліпше і гостріше починаєш слухати самого себе і розуміти, що ти за. Особистість. Про це от трек «Промінь». Все знов забута не знайшов на паль, там за вікном я загублюсь, там все годно знайду якусь секунду, забути все забути. За мною, мілине, на все тале так, не наче у вісні. Це була так, не наче у во ні, не хворі, там за вікном я загублюсь, там все готво знайду якусь секунду oh Дуже хочеться, щоб музика Кіпкот брала наших людей. таку бульбашку. занурювала її в відчуття спокою, відчуття радості. Сліз від радості, відчуття, що скоро ті, хто виїхали, повернуться. І потім вони збирали всю силу з цієї бульбашки, і коли вона луснула, вони були щасливими, і у них були сили робити далі щось. Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.